Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. З самого ранку серія потужних вибухів бавовнятко. Цього разу воно завітало до Москви, пропускаючи на аеродром та військову базу, секретну базу номер два шість дев'ять. Велика кількість загиблих, ядерні ешелони вивозять. Потужний удар по Путіну, повторні вибухи. Перші такі були тридцятого травня. Ох, щось відбувається на ядерній карті світу. Ситуація максимально напружена. Одразу після вибухів місцеві жителі кинулись до соцмереж, щоб обговорити, що та коли спостерігали. Так уже о дванадцятій нуль нуль появилось перше повідомлення щодо двох вибухів у російському місті. За їхніми даними, їх чули у районах залізнодорожнього вокзалу, аеропорту, центрального ринку. Також, коли лунають вибухи під домівками росіян, до них все краще доходить, що не варто було починати війну з Україною. Однак традиційно росіяни вважають, що не тому, що загарбували чужі території та вбивали інший народ не можна, а тому, що попередньо погано для цього підготувалися. І, звісно, звинувачують росіяни в цих вибухах українців. За версією одного з місцевих жителів, обідня бавовна у Москві – це наша помста за ранішню атаку мопедами на Київ. Що ж, Україна вже давно змінила географію ударів по території Росії. Україна отримала дозвіл на удари західною зброєю по прикордонній зоні Росії. Цілком можливо, що з часом дозвіл поширюватиметься і вглиб території країни-агресорки. Про це двадцять четвертому каналу розповів полковник запасу зе ес у, військовий експерт, льотчик-інструктор Роман Світан, зауваживши, що тут навіть справа не в самому дозвілі. Важливо мати озброєння, яке Україна зможе використовувати вглиб території Росії. Як наголосив Світан, станом на зараз Україна має «Хаймарс», які здатні вражати цілі на відстані вісімдесят кілометрів. Вже була інформація, що в Білгородській області згоріла система ес триста чотириста. Одну установку ми вже знищили. Росіяни перетягнуть їх на глибину сто кілометрів. З такої відстані вони не зможуть діставати до Харкова. Щоб нам дістати установками на такій відстані, потрібно використовувати «Атакамс» з касетною бойовою частиною М тридцять дев'ять. Тому логіка подальших дій має бути такою, що нам дозволить глибше бити по російських З Р К, сказав Світан. Для того, аби повністю забезпечити територію України від обстрілів, потрібні дозволи на те, щоб глибше бити по території Росії. До прикладу, щоб вберегтися від кабів, потрібно знищувати літаки Су тридцять чотири вже на аеродромах. Україна може вдарити по ним ракетами «Атакамс» на триста кілометрів, але потрібна достатня їх кількість. Вони відійдуть, і нам доведеться вже далі діставати, а засобів ураження таким поки не маємо. Загалом, крок за кроком ми дійдемо до певних рішень з партнерами щодо передачі засобів, щодо дозволів і щодо глибини, наголосив Світан. Також Україна має на озброєнні крилаті ракети Storm Shadow, Scalp. Вони будуть ефективними по скупченню військ ворога, по логістичних маршрутах, ремонтних базах, зенітних ракетних комплексах тощо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.